Дівчатка, доброго раночку. Сьогодні субота. Давайте покажу вам наше, не знаю, як сказати наше, наше, наше хазяйство. Ось сьогодні в мене один розклад дев'ять часів ранку на дворі. Дощик ішов. Доробили нам гарнітур, це зараз покажу. Ось сюди ще шкафчики повісили, ну ремонт. Вон хазяїн вийшов бігом цигарку. А, бігом, жуже. Все. Жарю, ось таке було у нас заморожене. Ну, таке м'ясо, воно замариноване. Трошки піджарю, бо сьогодні йдемо голову красить. Ну, хай йде до кицьки. Пеняється. Ось такий, ось, щоб ви понімали, у нас вийшов він гарнітурчик. А? Поздоровкайся.
Добрий день.
Ранок для тебе, ти тільки виліз.
Ранок для мене.
Да. Та ранок він і є ще ранок. Так, отакий у нас получився. У Лізунів нашої прибавлення. Зараз я вам просто ж хочу показати. Гарно чоловік робить. Мужчина. Не чоловік, мій, а мужчинка зробив нам. Тут він живе. І ось таке. Занесла була нова в мене мультиварка. І Вані така, і Максима Валіни така. Ну, щось вона мені не нравиться. Нашла свою стару. Вона тут просто чашка вже така підгорає. Ну, нашла, як вона називається ця. Не знаю. То Тефаль була, мабуть. А ця навіть не знаю. Нашла її став Філіпс. Ось. І вона вже сто сто год їй. Чашка подрана. Ну, не знаю, не зуміла я до теї приловчитися. І от така, от такий у нас похвастаюсь вам. Тож напишете, зараз хвастаюся. Зараз без п'ятнадцяти дев'ять раночку, в хаті стирається. Ось такий нам українські дорожечки. Бачите, багато шкафчиків. Хороші шкафчики такі, добротні. Дверки такі, ще ручки. І оце ще два сюди він нам довісив, зробив. Такі діла, виключу я своє м'ясо. Сьогодні зараз зроблю розклад. Поїдемо красити голову, бо вже дуже-дуже чересчур. Так, і зараз покажу, вона туди, мабуть, залізла, залізла. Хотіла показати вам наш Лізунька, ти покажеш? Ну це хто повірить, де ти там його діла? Лізунь. Лізунька, ти мамуська, да? А ну дай я його витягну. Дай я покажу його. Чи її. Одненька, одна попала. А ну, ну все. Лізунька. Лізунька, маленька Лізунька, точно така, як вона, дівчинка, Аня вчора дивилася. Ось, каже, яке я красиве. Ось, сліпеньке ще. Ну, оце в нас таке в хазяйстві. Такий приплод. Хороша мамоська. Ну, це скажи, щоб оце кицьки там півгоду було, і в неї вже кошеня. То це в голові не вкладається. В мене, по крайній мірі. Все, пустіть. Це вчора в нас таке случилося, слава Богу, бо ходила вона вже така, як шарик такий здоровий. Ну так. Це вам з утречка на вихідних, щоб не тільки політика і не тільки. А. Ну, тепер ми нянчимо всі, бігаємо, дивимося. У нас тут камін стоїть. Так, той ще не включаємо ми, ще хай. Оцим протоплюємо. Що? Твоє? Та твоє. Лізунь, твоє. Шука. Шука мамку. Отак, отак. А це до мамки як лізе. А це як до мамки лізе. Дівчина. Зараз за цей, і туди вона його за, за подушки, вона сама його туди. Та воно саме туди лізе. Ага. То вона барала в зуби, туди його затягувала. А це вона його як жде там. Ну, така мілота яка. Ну, таке кажуть. Лізунька така друга. Отак, отак, отак. Боже. Лізунь, твоє. Твоя радость, да? Дивиться, дивиться, куди ж воно лізе. Наблюдає, дивиться. І ще ж само кошеня. Ну, так узяти, ну, шість-сім місяців. Ну, ми в квітні взяли. Їй саме більше був місяць. Ну, то вже воно. Слава Богу, що все благополучно. Виходить на двір, вона трошки бігає. Воно то дощ, така погода нельотна. Шука мамку. Лізунь, тебе шукає. Ти заховалась від неї.
Хороша мамуся. Ось такі у нас замостила там збоку, позатикала, бо там так між диваном і бильцем така, ну, щоб не залізло воно туди і не, або задихнулося, або ще щось. Ну, от такі в нас діла, любенькі, дорогенькі. Так що гарного всім дня, мирного всім дня, щоб всі були здорові, щоб ні в кого нічого не траплялося нехорошого, а траплялось тільки все гарне. Отак, каже Лізуня. Всім ми вам бажаємо, всім ми вам желаємо. Тяжкі часи настали, а ще впереді ще тяжчі часи. Ну, хвост пістолетом. Надо держати хвост пістолетом. Тому що якщо ще ми в униння впадемо, то гарного нічого не буде. Життя продовжується, в кожного своє. Тяни, тяни. А, потягла, потягла, потягла туди. Хоп, все, каже, полазили, хватить, тепер я з ним. Чи з нею я займуся. Все, в уголочок за цей, щоб ніхто не мішав. Так що такі діла. Зараз зробимо розклад і поїдемо голову красити. Все, давайте, пока-пока.